Вітаю! Отримав ось такий Wi-Fi модуль до свого гібридного інвертора від компанії PowMr на чотири і два кіловата. Покажу вам його підключення, тому що там є свої нюанси, та розповім про функціонал, який він надає. В комплекті бачимо сам модуль, кабель підключення та інструкцію, яка все рівно нам багато не підкаже, як виконати його підключення. На той час, коли я його замовляв, а саме п'ятнадцятого жовтня, його ціна складала тридцять шість з половиною доларів. Замовляв я його ось у цьому магазині. Але оскільки зараз триває розпродаж до Чорної п'ятниці, цей та будь-який інший товар ви можете отримати значно дешевше. Переходьте на AliExpress за моїм посиланням у закріпленому коментарі, обирайте звідти підходящий вам промокод на знижку та купуйте обрані вами товари значно дешевше. Отже, для того, щоб почати працювати з даним Wi-Fi модулем, для початку потрібно його зібрати. Під'єднуємо антенну на своє місце. Ось, в принципі, сам модуль і готовий. Все, що залишилось, під'єднати його до інвертора за допомогою кабеля. До речі, довжина кабеля складає один метр. Під'єднуємо відповідну частину кабеля до Wi-Fi модуля. Тут, звісно, можна було б затиснути роз'єм гвинтами, але ті, хто об'єднував даний Wi-Fi модуль з кабелем, вирішили, що такої довжини гвинтів буде достатньо. Ну, не дістає, то й не дістає. Іншу частину кабеля ми під'єднуємо в роз'єм Wi-Fi на самому інверторі. Після таких нескладних маніпуляцій наш модуль готовий до першого запуску. Вмикаю інвертор, бачу, що на модулі загорілися сигнальні вогні, і це означає, що він готовий до подальших налаштувань. Далі беремо інструкцію та завантажуємо застосунок на телефон, відповідно до вашої операційної системи. Після чого запускаємо його та погоджуємося зі всією його політикою. Потім заходимо у доступні мережі Wi-Fi на своєму телефоні, знаходимо та підключаємося до свого Wi-Fi модуля. Пароль для під'єднання до нього буде від одинички до восьми. Після підключення до Wi-Fi на Wi-Fi модулі повертаємось у застосунок та натискаємо кнопку Toolbox. Дозволяємо програмі доступ до вашої геолокації, переходимо до наступного кроку. Далі обираємо мережу Wi-Fi, в якому обираємо вже свою домашню Wi-Fi мережу, якою ми користуємось, та вводимо пароль від неї.
Після чого маємо побачити, що тут загориться зелена галочка. Отже, ми все виконали правильно. Далі на цій сторінці натискаємо кнопку Sign Up для того, щоб зареєструватися, де вводимо свої дані, такі як ім'я, електронну адресу, на яку потім прийде код, його потрібно буде вставити ось у це поле. Придумуємо пароль для входу, погоджуємося з політикою компанії, після чого внизу натискаємо кнопку «Зареєструватися». І якщо ви все виконали правильно, далі ви перейдете в свій особистий кабінет. Натискаємо вгорі на іконку плюс, далі натискаємо на сканер кю ар коду, дозволяємо все, що тут у нас запитують, та скануємо кю ар код, що знаходиться на Wi-Fi модулі. Після сканування в тому полі має з'явитися його номер. Далі записуємо потужність вашого інвертора, в моєму випадку це чотири і два кіловата. Далі в пункті вашої адреси натискаємо на геолокацію і чекаємо, поки програма автоматично вас знайде та додасть вашу адресу. Якщо та адреса, яку вона знайшла, правильна, натискаємо «Підтвердити». Після всіх цих дій натискаємо вгорі кнопку «Закінчити». І якщо ви виконали все правильно, то в особистому кабінеті має з'явитися ваш інвертор. І якщо ми на нього натиснемо, ми потрапляємо ось в таке меню, де за допомогою ось цієї анімації бачимо, що інвертор працює від акумулятора, сонячні панелі, як і мережа, відсутні, а також відсутнє навантаження на виході з інвертора. А тут показує рівень заряду акумулятора. Насправді, даний Wi-Fi модуль дає досить великі можливості як по моніторингу нашої системи, так і по її налаштуваннях. Тому давайте пробіжимося по пунктах меню. Ось тут ми можемо як перейменувати, так і видалити наш модуль. Я ні першого, ні другого робити не буду. Давайте я підключу сонячні панелі і до того часу, поки Wi-Fi модуль їх побачить, давайте пробіжимося по пунктах меню. Якщо ми зайдемо в ось ці налаштування, то тут ми можемо обрати ті показники, які хочемо бачити в цій колонці. Давайте я пододаю кілька пунктів меню, щоб вам було видніше. Як бачите, після додавання з'явилися додаткові показники в колонці, але кілька з них уже є у ось цьому меню, тому я деактивую те, що додав, та залишу лише ту інформацію, яку я хочу бачити там. Тепер покажу вам, яку інформацію несуть дані пункти меню. Тут ми можемо бачити графіки генерації та споживання за день, місяць, рік та загально. Далі в аналітиці бачимо, якою була напруга на виході з інвертора. А наступний пункт меню може розповісти нам дуже і дуже багато інформації, такої як, наприклад, рівень заряду акумулятора, Тут я трішки забіжу в майбутнє, щоб більш інформативно показати вам даний пункт меню. Отже, з лівого боку даного меню ми можемо переміщатися в часі і таким чином бачити, які показники були на даний час. А саме, в якому режимі працював інвертор. Тут ми бачимо Line Mode, що означає, що інвертор на той час працював від мережі. Можемо бачити, якою була вхідна напруга в той чи інший час, статус акумулятора, бачимо, що він в той час заряджався, якою була напруга на акумуляторі, чи були під'єднані на той час сонячні панелі, загальна потужність сонячних панелей в даний час, яким було активне навантаження на виході з інвертора, та багато іншої інформації та налаштувань, які встановлені на інверторі. А якщо ми зайдемо в ось ці налаштування, то ми зможемо не тільки вмикати та вимикати певні показники, а ще й переміщати їх та встановлювати в такій послідовності, в якій того хочемо саме ми. Поки я там бігав по меню, Wi-Fi модуль вже побачив, що з'явилися сонячні панелі. Він про це нам показує як за допомогою анімації, так і за допомогою ось цієї іконки, де бачимо, що сонячні панелі почали генерувати певну потужність. Також бачимо, що в пункті меню деталей з'явилася загальна потужність сонячних панелей та змінився їхній статус, який говорить нам про те, що сонячні панелі розряджаються, тобто вони ввімкнені. Тепер я підключу до інвертора мережу. Та поки чекаємо на те, що Wi-Fi модуль її побачить, тому що, як ви могли бачити раніше, частота його оновлення п'ять хвилин. Тому поки ми чекаємо, пробіжимося по пунктах меню, які знаходяться ось тут. Тут у нас є налаштування сонячних панелей, де ми можемо лише очистити історію їхньої генерації. Далі в налаштуваннях мережі ми можемо змінити параметри роботи інвертора. На самому інверторі це в нас пункт меню номер три. Потім у наступному пункті меню ми можемо вимкнути звуковий сигнал, тобто пищалку на інверторі, підсвітку екрана, вимкнути повернення екрана, так би мовити, на першу сторінку, записувати чи не записувати коди помилок та змінити деякі інші параметри. В налаштуваннях акумулятора ми можемо змінювати дуже багато різноманітних параметрів, наприклад, пріоритет заряду акумулятора від мережі, сонця і так далі. Це в нас шістнадцятий пункт на самому інверторі.
Також можемо змінити максимальний струм заряду акумулятора від мережі. Це у нас одинадцятий пункт меню. Наприклад, стояло десять ампер, я поставлю тридцять ампер. І дані налаштування в режимі реального часу ось уже змінилися на самому інверторі. Тобто будь-які зміни налаштувань відбуваються миттєво. Встановлюю назад десять ампер. Заходжу на інверторі в одинадцятий пункт меню і бачимо, що десять ампер уже встановлені. Давайте зайдемо в налаштування вимкнення інвертора по нижній напрузі акумулятора. Бачимо, що встановлено двадцять два вольта. Це в нас двадцять дев'ятий пункт меню на самому інверторі. В програмі змінюю налаштування з двадцяти двох вольт на двадцять два цілих сім десятих вольта. І бачимо, що зміни вже застосувалися. І так з абсолютно всіма налаштуваннями. Тобто, знаходячись на відстані, ми можемо проводити абсолютно будь-які зміни в налаштуваннях інвертора, і ці зміни будуть виконані миттєво. Тобто можемо змінювати абсолютно всі налаштування, які є в меню даного інвертора. Але змінювати їх набагато зручніше з телефона, оскільки, як ви можете бачити, вони всі поділені на відповідні категорії. Тобто налаштування акумулятора в одному меню, налаштування мережі в іншому і так далі, а не розкидані в довільному порядку по меню, як це є на самому інверторі. Поки ми бігали по тих налаштуваннях у меню, Wi-Fi модуль побачив, що йому підключили мережу, про це він сигналізує анімацією. Бачимо, що від стовпа до інвертора йде напруга. Також ми ці зміни можемо бачити в деталях. Його статус змінився на Line Mode, тобто в даний момент він працює від мережі. За допомогою даного модуля, не будучи навіть вдома, ми можемо дізнатися, чи є вдома електрохарчування, чи воно відсутнє. І вже під кінець відео підключив до інвертора певне навантаження, щоб показати вам, як це виглядає в застосунку. Бачимо, що навантаження на інверторі відображається як на ось цій іконці, так і в меню деталей.
Ось такий невеличкий пристрій допоміг мені значно розширити зручність користування моїм інвертором. Якщо і у вас виникне бажання придбати даний WiFi модуль, всі посилання я залишаю в описі під даним відео. Я дуже дякую вам за перегляд цього та інших моїх відео. Почуємось у наступному з них і пока!